двадцятого серпня голова районної державної адміністрації Валерій Білокудря провів робочу нараду з начальниками управлінь, відділів та інших структурних підрозділів районної державної адміністрації, керівниками державних установ району.
Політичному і політичному житті нашої держави для нас з вами, і ми говорили і
По першому питанню про організацію проведення функціонального обстеження в районній державній адміністрації доповів керівник апарату райдержадміністрації Володимир Новіков. Про підготовку до відзначення в районі Дня Державного прапора України та двадцять першої річниці Незалежності України проінформувала присутніх начальник відділу культури та туризму райдержадміністрації Катерина Малютіна. Відповідно до розробленого плану заходів з нагоди зазначених державних свят в населених пунктах району передбачається проведення різноманітних святкових програм.
І двадцять четвертої річниці Незалежності України, великі свята. Багато наших закладів культури по району використовують ці свята для того, щоб відзначити День села. У нас у цьому році якраз у цей період декілька сіл будуть відзначати Дні села. двадцять третього Іванчуківка, двадцять четвертого традиційно Кам'янка відзначає День села, двадцять п'ятого так спланували сільські ради, що у нас аж три села, Довгенька, Комарівка і Студенок. По часу ще узгоджується, бо я так розумію, що представникам влади також треба побувати скрізь. двадцять шостого серпня Олександрівка. Всі інші, хто не планує у цей день відзначати День села, проводять святкові концерти і вечори відпочинку для молоді.
В ході наради було також розглянуто виконання доручення голови за підсумками попередньої наради, а саме здійснення аналізу витрачення коштів на ремонт Липчанівського ен ве ка за участю директора ен ве ка, батьківського комітету, депутатського корпусу Бригадирівської сільської ради, забезпечення контролю щодо підвозу дітей дошкільного віку з села Іскра до Липчанівського ен ве ка, проведення роботи щодо заміни водонагрівачів та визначення переліку навчальних закладів, які потребують заміни електроплит, проведення профілактичних випробувань та вимірювання електроустановок та електрообладнання в навчальних закладах.
водонагрівачів в Студенецькій та Бугаївській ен зе ес і ен ве ка. Ну, в Студенку я знаю, що виконано, в Бугаївці виконано чи ні? Хоча роботи дуже багато зроблено по школах в основному, але питання стоять так, що ми до першого вересня повинні зробити дуже великий об'єм роботи.
Підбиваючи підсумки наради, Валерій Миколайович ще раз наголосив, що головне на сьогодні – підготовка до нового опалювального сезону.
Я вас дуже прошу, всіх присутніх безпосередньо, значить, хто має відповідні установи, які потребують аналізу, аналізу системи опалювальної або других якихось заходів, я вас дуже прошу, до опалювального періоду залишилось дуже мало. Значить, кожен з нас повинен зараз проаналізувати ту ситуацію, щоб ми не мали в якомусь пожежному варіанті щось вирішувати. Ще є час, і ми повинні все це зробити. Це, відповідно, в першу чергу до відділу освіти Валерій Володимирович, Відноситься. Я іще не бачу актів по шкільних котельнях. Так що увагу приділіть, будь ласка, в першу чергу газовим котельням, ті, що на газу, тому що там більш високотехнологічні, всі там вимоги повинні бути використ-, виконані і по пожежниках, і по газовиках, і по техніці безпеки.